Розробили, установили та вдосконалили. Торік аграрні науковці попрацювали плідно. У доробку нові сорти, нові гібриди та нетрадиційні методи селекції. Асортимент продукції збільшили як для вегетаріанців, так і для м'ясоїдів. Нові сорти вишні, абрикоси та баштанних культур, рецептурні новинки для дієтичного та дитячого харчування. І це не повний перелік наукових розробок.
Сорти сьогодні селекції наших наукових установ, селекційно-генетичного центру пшениці, ячменю, які практично на дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків засіваються в Україні. Це сорти саме системи Академії аграрних наук, наших науково-дослідних установ.
Самі ж науковці зібрали сто тисяч тонн елітного насіння озимини і ще сорок тисяч тонн ярої групи. Загалом заробили понад сімдесят мільйонів гривень, однак отримали ані копійки, бо все віддають державі. Натомість зі скарбниці надійшло ледь половина від необхідного.
Прибутки від наших Д П Д Г повинні як мінімум десять відсотків повертатися на саме фінансування науки. І в такому випадку ми зможемо вдвічі збільшити фінансування саме за рахунок того ресурсу, який сьогодні є в наших наукових дослідних установах.
Через брак коштів науковці не в змозі купити нову техніку. Їм також не під силу вирішити логістичні питання, як і питання зі сховищами. Тут на допомогу має також прийти бізнес і взяти на себе фінансування хоча б прикладних досліджень. Тоді на плечах держави будуть тільки фундаментальні експерименти.
Саме по кластерному типу, що по тих напрямках, які сьогодні потребує аграрний сектор України, я маю на увазі це селекція насінництва зернових, бобових культур, це селекція насінництва кукурузи, соняшника і ряду круп'яних культур, бо практично більше ніхто не займається.
Ця система нова для України і добре перевірена у Європі, ділиться досвідом німецький науковець Фолькер Зассе. У Німеччині приватні підприємства відшкодовують до вісімдесяти, а іноді і сто відсотків витрат. Українським колегам радить наступне.
Приватизация. Выйти на рынок, э, зарабатывать деньги на научные исследования. Я сам финансирую свое исследование. Я могу исследовать, что хочу. А если я буду в таком рыночном отношении с бизнесом, то я должен исследовать то, что бизнес требует.
Без вдосконалення законодавства тут не обійтись, одностайні і українські, і європейські науковці. Зміни торкнуться як податкового законодавства, так і закону про науку та освітню діяльність. На загал це десяток нормативних актів. Цього вистачило для народження нової стратегії розвитку.
У нас є проєкти, є гранти, є наші науковці, які відомі у світі. Але от стратегія розвитку, модель, яка розроблена розвитку аграрної науки і Національної академії аграрних наук, дійсно потребує професіональної допомоги, експертизи і супроводження.
Українські науковці торік вибороли шістнадцять грантів на загальну суму у понад двадцять мільйонів гривень. Та найбільшу подію чекають наприкінці квітня. Три дні поспіль Київ прийматиме аграрних науковців з Європейського Союзу. Щоб допомогти українським колегам, європейці проміняли Париж на українську столицю.
Нарощування потенціалу і експортного, в тому